Вітаю глядачів дванадцятого. Позаду різдвяно-новорічні свята, українці повертаються до звичних буднів. Тож далі про найцікавіше і те, якими були ці дні для волинян.
триста двадцять перший день боротьби. Наші захисники мужньо боронять українські території. Важкі бої тривають на сході України. За останні чотири дні російські війська тактично просунулися до міста Соледар на Донбасі. Нині Зе Се У роблять все можливе, щоб виснажити ворога, максимально знизити його потенціал, щоб навіть тактичні невеликі успіхи вели до програшу. Ще раніше ворог провів перегрупування, відновив втрати, перекинув додатково штурмові загони, змінив тактику, розпочав потужний штурм міста. Росіяни наступають по трупах своїх же солдатів, масовано застосовують артилерію, системи залпового вогню та міномети. На цих кадрах бій українських військових сорок шостої десантної бригади у Соледарі. На Сватівському та Кремінському напрямках Збройні сили України просуваються вперед. Утім, наступ сповільнений та важчий. Росія постійно підтягує туди нові резерви, не рахуючись із втратами. Також вони безперервно атакують та обстрілюють Білогорівку, але Зе Се У покращили там свої позиції і міцно тримаються. До слова, обстріли ворога максимально хаотичні. У селі Новоселівське не залишилося жодної вцілілої будівлі, а останню місцеву жительку днями вбив російський снайпер. Окупанти потужно гатять і по Невському. Село також розбите вщент, але там досі лишаються більше сотні мирних людей. За минулу добу внаслідок ворожого обстрілу там загинули двоє цивільних. Неспокійно й на півдні України. Снаряд військ Ер Еф прилетів на подвір'я багатоквартирного будинку. Одна людина отримала поранення. На місці прильоту утворилася вирва, яка одразу наповнилася водою. Місцеві кажуть, від вибуху земля летіла до найвищого поверху. У сусідньому будинку зруйновані балкони та повилітали вікна. Тим часом Росія продовжує загадково горіти. Цього разу масштабна пожежа у Москві. Там горить складське приміщення. Вогонь розповсюдився уже на тисячу квадратів. А іноді буває так, що п'яні росіяни палять інших росіян. У стані алкогольного сп'яніння офіцери армії Ер Еф підпалили наметовий табір з мобілізованими в Оренбурзькій області. Пожежна машина, яка чергувала в частині, нібито виявилася несправною, тож окупантам довелося чекати на місцевих рятувальників. Не за горами й мобілізація в Росії. За даними української розвідки, про неї оголосять п'ятнадцятого січня. Утім, це не завадить українським військовим наступати, сказав представник ГУР Андрій Черняк. Він додав, що наразі не можна розкривати точних планів щодо наступу України. Однак, за його словами, є задача Верховного головнокомандувача та є плани Збройних сил по визволенню території України. Ну а в розвідці Британії поінформували, що командування Росії ймовірно стурбоване потенційним великим наступом З С У на півночі Луганщини або ж на Запорізькому напрямку. Війна забрала життя волинянина Олега Профатіло. Чоловікові було тридцять три роки, він мешкав у селі Лаврів Боратинської громади Луцького району. Відомо, що військовослужбовець помер на фронті під час виконання службових обов'язків п'ятого січня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Волиняни возили в Україну автомобілі як гуманітарну допомогу, а потім продавали їх. Переганяли автівки з Європейського Союзу на пільгових умовах та реалізували за середніми ринковими цінами, розміщуючи оголошення на інтернет-платформах. Про це інформує прес-служба поліції Волині. дев'ятого січня під час спроби продажу двох легковиків за тринадцять тисяч доларів поліцейські затримали двох фігурантів. Під час огляду місця події вилучили транспортні засоби, гроші та банківські картки. Крім того, під час обшуків вдома у чоловіків знайшли документи, які підтверджували ввезення автомобілів в Україну. Правоохоронці продовжують шукати причетних до цієї справи. За такі махінації із гуманітарною допомогою, благодійними пожертвами або безоплатною допомогою може загрожувати від п'яти до семи років позбавлення волі. Одноразові рукавички та пляшка фанти – це все, що залишилося на місці смерті сорокавосьмирічного чоловіка, який ішов дорогою та раптово впав. Це сталося у Луцьку на вулиці Черняховського, що біля тролейбусного депо, десятого січня в обідню пору.
Старший чоловік, не знаю, років під п'ятдесят десь. І вже катафалка його забрала, вон його вода осталася. Все.
У поліції розповіли, що труп побачили перехожі й викликали на місце правоохоронців. Ті знайшли у нещасного телефон і документи, тож відразу дізналися, хто він і де живе. Померлий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження і проживав на Рівненщині. Люди, які мешкають поблизу місця трагедії, кажуть, що його тут раніше не бачили. Припускають, що працював у цьому районі, адже був одягнений у робочу форму.
Його не знаємо. Е, Йшла з роботи в дев'ятій годині, відпрацювала. Просто лежав мужчина, скора була, потім отам біля нього лежала бутилка води, видно, просто чоловік сходив е, в магазин і йшов, і прямо в калюжу ото впав, що ще недобре йому стало, чи що, я не знаю.
Тут в тролейбусі хлопець мені тільки що говорив, що якийсь синяк. Ну, напився.
Охоронники тролейбусного депо, що поруч, кажуть, померлий не їхній працівник. А ще додають, чоловік не був п'яним. Йшов з магазину із продуктами, стало погано, й той впав на землю.
Звичайна життєва ситуація. Він е, йшов спокійно, все, він був тверезий, без- ну, не випивши, все. Просто людина йшла і стало погано. Ну, бо він по сині, видно, тромб обірвався, щось, щось типу того.
Охоронники розповідають, тіло чоловіка досить довго лежало просто неба. Поліцейські з'ясовували особисті дані та шукали родичів.
Портмоне при ньому було, гроші були, документи були, все було при ньому.
Медики швидкої підтвердили факт біологічної смерті. Кажуть, що насильницьких слідів на тілі не виявили. Що ж стало причиною смерті нещасного, стане відомо вже після судово-медичної експертизи. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У дві тисячі двадцять другому році на дорогах Волині через аварії загинуло дев'яносто три людини, травмувалися сімсот тридцять шість. Про це розповіли в патрульній поліції. Серед порушень, через які найчастіше траплялися автопригоди з потерпілими, перевищення безпечної швидкості – двісті сорок чотири Д Т П, порушення правил маневрування – вісімдесят дев'ять аварій, неправильний проїзд пішохідних переходів – шістдесят три випадки, а перехресть – сорок один. Також тридцять чотири Д Т П спричинило перевищення встановленої швидкості, а двадцять шість – керування транспортним засобом у нетверезому стані. У Луцьку оштрафували організаторів незаконних земельних робіт, внаслідок яких ще й була забруднена проїжджа частина в районі Л П З. Про це повідомили у департаменті муніципальної варти Луцькради. Люди проводили роботи самовільно та без ордера. За це на відповідальну особу склали два протоколи про адміністративне правопорушення. Порушнику загрожує штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Крім того, йому видали припис на очищення дороги від забруднення. За виправдання російської агресії судитимуть митрополита Вінницької єпархії У П Ц Московського патріархату. Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини очільника єпархії. Як свідчать матеріали слідства, фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Також на одному із сайтів Р П Ц розміщував публікації на підтримку російських окупантів та їхніх воєнних злочинів. Під час обшуків за місцем його проживання та у релігійних спорудах правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами злочинних дій, прокремлівські агітки та літературу. Обвинувальний акт уже направили до суду. За матеріалами С Б У митрополиту загрожує реальний термін покарання до восьми років позбавлення волі. У чотирьох луцьких церквах розгорнуть пункти обігріву. Луцька міська рада робить це у співпраці з Волинським обласним об'єднанням церков євангельських християн-баптистів. Тож лучани у разі тривалої відсутності електро- та теплопостачання зможуть прийти туди зігрітися та зарядити телефони. Для функціонування пунктів обігріву вже є все необхідне, зокрема генератори, інтернет, чай, кава та печиво. Церква Голгофа розміщена на проспекті Соборності двадцять шість А, Дім Євангелія на вулиці Караїмській, шістнадцять, Нове життя на вулиці Конякіна, п'ятнадцять А, церква Фіміам на вулиці Станіславського, п'ятнадцять А.
У Нововолинську запроваджують електронний квиток. Зробити це планують до літа, повідомив міський голова Борис Карпус. Компанія «Сітікарт», яка вже працює у Луцьку, пройшла конкурсний відбір та буде займатися впровадженням електронних квитків у громадському транспорті Нововолинської громади. Міський голова вже підписав угоду з представниками компанії. До червня планують встановити необхідне обладнання в автобусах та налагодити роботу за новим алгоритмом. На думку Бориса Карпуса, це дасть можливість зробити діяльність перевізників більш прозорою, а оплату проїзду зручнішою. На Волині розпочалася вакцинація дітей від п'яти до одинадцяти років проти коронавірусу. Про це повідомив керівник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. чотириста доз вакцини Комінеті та Файзер, якою щеплюють дітей, розподілили у медзаклади області наприкінці минулого року. Це перша партія препарату, яку отримала Волинь для вакцинації дітей такого віку. Станом на дев'яте січня практично всі дози були використані. В окремих закладах є залишки препарату. Зараз, за словами Юрія Легкодуха, формують новий запит щодо потреби в дитячій вакцині. Великі партії не замовляють, щоб вакцина не залежувалася. Коли на Волинь прибуде наступна партія, наразі невідомо. Українці стали рідше ходити до магазинів, але при цьому купувати в них більше, тобто запасатися. Про це свідчать дані дослідження Асоціації рітейлерів України та аналітичної компанії Nielsen ай к'ю. За даними фахівців, за весь час бойових дій в Україні зафіксували два сплески подібної поведінки українців. На початку війни та після початку масованих обстрілів інфраструктури країни у жовтні дві тисячі двадцять другого. При цьому ситуація, що склалася після обстрілів, відрізняється від тієї, що була на початку війни. Цього разу на збільшення середнього чека, крім паніки, вплинула висока інфляція, до зменшення виручки додалися втрати товару, який доводиться списувати через відключення світла. Загалом же, зазначають аналітики, скорочення походів у магазини з одночасним збільшенням кількості покупок мають панічний характер. У колективі служби контролю металу Рівненської АЕС трудиться понад сто двадцять п'ять працівників. Четверо з них в рядах добровольців стали на захист України. Колеги підтримують зв'язок зі своїми товаришами та постійно допомагають, передають на фронт усе необхідне. Також персонал цього підрозділу – активні учасники усіх благодійних заходів на підтримку Зе Се У.
Персонал служби контролю металу, як і загалом всі цехи і всі люди в Україні, які не на фронті, мабуть, рахують своїм обов'язком долучатися до волонтерської діяльності, тобто любими заходами і засобами допомагати нашим воїнам в перемозі.
Працівники служби контролю металу кажуть, що вкрай необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює нашу незалежність. Протистояти ворогові складно, тому підтримка у тилу – це невід'ємна частина великої справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави.
Кожен у нас приймає цю активну участь як в загальному по службі, так і кожен окремо. Є люди, які про це не говорять, роблять це самі з віддачею. Люди відверті, Люди допомагають, тому що завдяки військовим ми тут працюємо, робимо і живемо.
Волонтерство – це не просто добрі справи, розповіли працівники служби. Переконані, що це громадянський обов'язок кожного. Тож працівники Ес Ка Ем, як і усі підрозділи станції, підтримують жителів деокупованих територій. Пакунки з їжею, засобами гігієни, одягу тощо збирали для мешканців Чернігова та Херсона.
Грошові кошти скидаються, або закупляються якісь продукти харчування, або там гігієнічні засоби. Дуже часто і постійно ми це робимо. Наші працівники долучаються до акції три відсотки, ну, відрахування три відсотки із зарплати на, на допомогу Зе Се У. Виконувати цю справу, да, волонтерську допомогу всім тим нашим захисникам, звичайно, тому що це шлях до перемоги, це наш обов'язок просто.
Колектив служби четвертий рік поспіль долучається до благодійної акції «Енергія добра», мета якої – допомогти дітям пільгових категорій населення.
Завжди підтримуємо будь-які починання з приводу допомоги дітям, які цього потребують, малозабезпеченим сім'ям.
За активну благодійну, гуманістичну та волонтерську діяльність, а також за значний вклад у розвиток цього руху в умовах воєнного стану, працівники служби контролю металу отримали нагороди від керівництва Рівненської АЕС. Атомники й надалі продовжуватимуть волонтерити, адже розуміють, що сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє України.
Поки все, наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, і ми готуємо для вас далі ще більше цікавого. І не забувайте, що стежити у будь-який зручний для вас час за усіма нашими матеріалами ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться вашою думкою у коментарях. І не забувайте, усе найкраще попереду, і все буде Україна!